З Новим роком, наші любі! Ну ось ми переступили поріг уже дві тисячі сімнадцятого року. Під передзвін келихів, під щасливий сміх дорослих і дітей, рік півня рішуче увійшов в кожен будинок. Нехай магічна чарівність новорічних свят буде в посмішках ваших близьких та урочистих вітаннях, які створюють дивовижне відчуття злагоди і щастя. Ну а ми традиційно в цей день розділимо радість кожної сім'ї. Гарної зимової днини у перший день нового року свій день народження зустрічає хороший, щирий та добрий на вдачу чоловік Мойсеєв Василь Володимирович із села Городище. З нагоди свята Тарас Сень бажає вам добробуту, миру, злагоди та душевної величі. Нехай у вашому серці живуть світлі і піднесені бажання, душа народжує прекрасні мрії, а ваш розум втілює їх у життя. Міцного здоров'я вам, достатку та наснаги у здійсненні усіх добрих задумів. Нехай буде шана від людей за хороші справи, любов від рідних за теплі слова та повага від друзів за постійну підтримку. Хай вас береже Господь, дарує життєві сили і позитив, а кожен день наповнюється повагою, вірою та приємними зустрічами. Від щирого серця бажаємо здоров'я, без нього не милі ніякі діла. В здоров'ї багатство і радість, і сила, і більшого щастя на світі нема. Хай Господь Бог береже вас всюди, нехай шанують добрі люди, нехай оминають і болі, і тривоги, хай довгою буде життєва дорога.
Кровь, святая кровь, на землю капает с креста, как снег невинна и чиста. Я слышу вновь, я слышу вновь, через года, через века, сквозь поколения этот зов. Дитя мое, я за тебя отдал на муки сына своего. Он стал как агнец, он отдал всего себя, и эта кровь с креста за тебя, за тебя. Боль, агония, смерть и мучения.
За тебя беззаконием распята любовь. За тебя бесконечностью стали мгновения. За тебя с этих ран истекает священная кровь. За тебя. Крик, безмолвный крик, любовь, пронзившая сердца великой силою креста. И в этот миг, священный миг, смешалась с кровью слеза, так плачут только небеса. Дитя мое, я за тебя отдал на муки сын своего. Он стал как агнец, он отдал всего себя, и эта кровь с креста за тебя, за тебя, боль, агония, смерть и мучения. За тебя беззаконием распята любовь. За тебя бесконечностью стали мгновения. За тебя с этих ран истекает священная кровь. За тебя. Это смерть за тебя. Этот крест за тебя. За тебя боль, агония, смерть и мучения.
За тебя беззаконие распята любовь. За тебя бесконечностью стали мгновения. За тебя с этих ран истекает священная кровь. За тебя, о, за тебя, Бог мой, за тебя, за тебя.
З новим дві тисячі сімнадцятим роком не втомлюємося вітати. Даруйте своїм рідним приємні сюрпризи та незабутні хвилини. А ми повернемося в ефір вже о сімнадцятій нуль нуль. Веселих новорічних свят вам і до зустрічі!